Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні готуватиму макарони по-флотськи з грибами. Нам знадобиться чотириста грам макаронних виробів, п'ятсот грам грибів, у мене шампіньйони, дві цибулини масою двісті грам, півлітрова банка тушонки, п'ятнадцять грам вершкового масла, пару зубчиків часнику, лавровий листочок та духмяний перець. Також за смаком знадобиться сіль та перець. Нарізаю цибулю та гриби. На невеликій кількості олії обсмажую цибулю до прозорості. До підсмаженої цибулі додаю подрібнений часник та гриби і смажу до готовності. Додаю сіль, перець, вершкове масло та тушонку. Замість солі можна використати грибну приправу. В підсоленій воді разом з духмяним перцем та лавровим листком відварю макарони. З готових макаронів злила воду і додаю засмажку та перемішаю. Смачно, ситно та просто. Друзі, готуйте разом зі мною, нехай вам все вдається.